Так, зараз хвилиночку. Товариство з обмеженою відповідальністю «Фламенко» на ухвалу Господарського суду міста Києва від 25.09.2016 року, справа 910/79/16. Так, від позивача публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» в особі уповноваженого особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на ліквідацію АТ «Дельта Банк» з'явився у нас представник Шутов Олексій Олегович.
Саме так, ваша честь.
Так, а що ви нам... А, копію, да?
І засвідчену копію, оригінал для.
І засвідчили. Так, сідайте, будь ласка.
Дякую.
Так, хто ще від позивача? Один представник?
Так, ваша честь.
Один. Так, від ТОВ «Фламенко».
Флінт Владислав Ігорович діє на підставі довіреності. Долучено до матеріалів справи.
Флінт Владислав Ігорович, довіреність є чинною, копії ви нам...
Оригінал. Так.
Тобто можна забрати оригінал, так?
Так.
Так, від Фонду гарантування вкладів фізичних осіб Цуканова Світлана Георгіївна. Це ви. Так, і від Національного банку України представник не з'явився. Чи є відводи складу суду у присутніх учасників судового процесу? Будь ласка, позивач, є відводи суду?
Позивача відсутня, ваша честь.
Відповідач, є відводи?
Відсутній.
Третя особа, один фонд гарантування? Права обов'язки відомі, чи є необхідність нагадувати?
Відомі, необхідності немає, ваша честь.
Відомо.
Зрозумілі права обов'язки, так?
Так.
Так, чи будуть заяви клопотання до початку розгляду справи в даному судовому засіданні? Позивач, є у вас заява клопотання?
Відсутня, ваша честь.
Відповідач, третя особа один.
Відсутній.
Так, щодо можливості розгляду справи у відсутності особи, що не з'явилася, а саме третя особа 2, Національний банк України. Колегія повідомляє, що Національний банк України повідомлений належним чином про час і місце судового засідання, отримано нашу ухвалу про порушення провадження 4 квітня 2016 року. Думка представника позивача, чи можливо розглядати в даному судовому засіданні?
Ваша честь, за наявною інформацією Національному банку закінчена реорганізація юридичного департаменту на сьогоднішній день, тому з цієї причини, можливо, не змогли представити інтереси по даній справі, але вирішення питання щодо розгляду справи без їх участі на розсуд суду, ваша честь.
Угу. Зрозуміло. Відповідач, ваша думка?
Розсуд суду.
Третя особа?
Розпочнемо. Повідомлення належним чином. Колегія, порадившись на місці, ухвалила розпочати розгляд апеляційної скарги за відсутності особи, що не з'явилася, а саме Національний банк України, який повідомлений належним чином. Так, ухвалою суду, що у нас оскаржувана ухвала була прийнята, призначена у справі судову експертизу і зупинено провадження у справі, так?
Так, ваша честь.
За чиїм клопотанням було зупинено?
Ваша честь, за клопотанням позивача акціонерного товариства «Дельта Банк».
Тобто це була ваша ініціатива, звичайно, якщо у нас відповідач оскаржує.
Так. Так.
Чим обґрунтована ваша така позиція щодо необхідності призначення експертизи у даній справі?
Необхідність призначення експертизи по даній справі обґрунтована тим, що, враховуючи те, що предметом спору є немайнові вимоги акціонерного товариства «Дельта Банк», спрямовані на визнання нікчемним спірного договору застави майнових прав з підстав, передбачених частиною 2 статті 215 Цивільного кодексу України, а також частиною 3 статті 38 Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, якою, зокрема, встановлено, що правочини, вчинені банком протягом одного року до дня введення тимчасової адміністрації, є нікчемними, зокрема, з підстав, якщо банк відмовився від власних майнових вимог. Це пункт перший, про це ми вказували. Зокрема, якщо банк надав переваги кредиторам завдяки укладанню цьому правочину, якщо вартість майна передана банком.
А майнові права, перепрошую, майнові права на що?
Майнові права за банківськими активами, ваша честь. Справа в тому, що якщо подивитися на додаток 1, безпосередньо перелік майнових прав, які передавалися і які було укладено після номінальної дати 04.09 щодо договору, додаток цей був укладений вже у лютому 2015 року, навіть не визначено загальної вартості цих активів, які зазначені у додатку. Сторонами це кидається у глаза, ваша честь, що передбачено, що пунктом 1.2 вартість майнових прав була встановлена у сумі понад 600 мільйонів гривень. В той же час пунктом 1.3 вказаного спірного договору чомусь без проведення оцінки предмет застави було оцінено сторонами у розмірі 300 мільйонів гривень. Причому звертаємо увагу, що не було рішення ані кредитного комітету банка, ані будь-якого погодження з боку Національного банку України, який запровадив на той час куратора, з яким мало бути погоджені відповідні дії банку.
Так, а якщо... А скажіть, будь ласка, якщо немає цієї взагалі оцінки, то які підстави вважати цей договір нікчемним?
Або існують інші підстави, бо стаття 38, ваша честь, містить перелік з 9 підстав.
А у вас не одна ця підстава, а ще є інша.
Так, ваша честь, так, ваша честь.
Продовжуйте, будь ласка.
Тому з метою всебічного та повного розгляду усіх обставин, що мають значення для справи, з обґрунтувань, викладених вище, ми звернулися до господарського суду, тобто до суду першої інстанції з клопотанням щодо призначення судової економічної експертизи. Під час опрацювання питань, які були запропоновані суду для того, щоб визначити ці обставини, ми використовували офіційну базу Київського науково-дослідного інституту, яка розміщена на офіційному сайті. Ми про це повідомляли суд безпосередньо щодо методик, визначених для проведення судово-економічної експертизи. Питання, які були зазначені банком у своєму клопотанні, були безпосередньо взяті з цієї методики. Київський науково-дослідний інститут може проводити такі експертизи. Тому ми запропонували суду саме у такий спосіб і саме таку експертизу провести для всебічного та повного дослідження усіх обставин, що мають значення для справи, ваша честь.
Зрозуміло, все у вас, так? По позиції, по справі.
Ну, все, відзив ми надали, ваша честь, на апеляційну скаргу. Ми вважаємо, що без дослідження цих обставин всебічно та повно дослідити усі матеріали неможливо з огляду на предмет позову. Також хотілося б звернути вашу увагу на те, що чомусь на хибну думку апелянта він розуміє предмет даного спору по-іншому, хоча він є немайновим з огляду на вимоги, які банк заявляє. І також звертаємо увагу на те, що суд першої інстанції у своїй ухвалі оскаржений пояснив, що він не володіє спеціальними знаннями, а вони повинні бути для дослідження цих питань, не володіє цими знаннями, тому необхідно зупинити провадження у справі. На це зверталася увага.
Ну, суд дійшов висновку про наявність підстав для задоволення вашого клопотання і призначив у даній справі експертизу.
Так, ваша честь, про що говорить і практика Верховного суду, на яку ми звертали увагу, а саме пункт 19 постанови Пленуму Вищого господарського суду, я вибачаюсь, номер 4 23.03.2012 року, про деякі питання практики призначення судової експертизи, відповідно до якого господарським судам було роз'яснено, що ГПК не передбачає можливості оскарження ухвал про призначення судової експертизи.
Зрозуміло.
Лише її може бути оскаржено в частині зупинення провадження у справі виключно з точки зору наявності чи відсутності передбаченої законом підстави для такого зупинення.
Це ви зазначали вашу.
Підстава для зупинення, як нам всім відомо, передбачена пунктом 1 частини 2 статті 79 Господарського процесуального кодексу України. І наприкінці також звертаємо увагу господарського суду, сторін у справі, що є правова позиція Вищого господарського суду з аналогічної справи. Копію процесуального рішення ми додавали до Клопотання про призначення судової економічної експертизи. А також хотілося б звернути увагу на правову позицію Верховного суду, викладену у постанові від 17 лютого цього року за результатами розгляду справи номер 3 1202 ГС 15. Дана постанова у документарному вигляді є доступною на офіційному сайті Верховного суду, відповідно до якої загальними вимогами процесуального права, закріпленими у статтях 32, 34, 43, 82, 84 Господарського процесуального кодексу, визначено обов'язкове встановлення судом під час вирішення спору обставин, що мають значення для справи, надання їм юридичної оцінки, а також оцінки всіх доказів, з яких суд виходив при вирішенні позову. Без виконання цих процесуальних дій ухвалити законне і обґрунтоване рішення у справі неможливо. Ще один нюанс. Все ж таки апеляційний суд теж наділений повноваженням у певних випадках призначати експертизу. І ми вважаємо, що апеляційний господарський суд, як ніхто інший, теж розуміє, що у деяких випадках, коли проведення експертизи з метою дослідження певних обставин справи, враховуючи на терміни, якими строками процесуальними, якими обмежується розгляд справи, є необхідним зупинення провадження у відповідних категоріях справ. У мене все, дякую.
Все у вас по доповіді.
Так.
Так, є запитання? Нема запитань. Слухаємо апелянта.
Вважаємо ухвалу господарського суду міста Києва такою, що прийнята з порушенням норм права, в зв'язку з тим, що суд не з'ясував повністю обставини, які потрібно було з'ясувати, і призначив експертизу та зупинив провадження. Приймаючи ухвалу про зупинення провадження у справі, судом не було дотримано вимоги статті 86 Господарського процесуального кодексу України. Вона не вмотивована і прийнята з грубим порушенням норм процесуального права. Порушенням
Що саме порушено? Не кажіть загальні фрази, а конкретно, що саме порушено?
необхідність, не з'ясована необхідність.
Яка норма закону? Чи щось, що порушено конкретно?
Зараз. От. Порушення вимог частини 2 статті 86 ГПК України судом не наведено мотивів, з якими керувався суд і на підставі яких виникла необхідність призначення судово-економічної експертизи.
Угу.
Суд не обґрунтував, які конкретно обставини, питання, на які ґрунтуються заявлені позивачем вимоги, за наслідками проведення експертизи, будуть підтверджені або спростовані. Враховуючи, що предметом позову є визнання нікчемності в цілому, повністю визнання нікчемного правочину. Крім цього, суд, приймаючи оскаржену ухвалу, не запропонував жодному учаснику процесу поставити свої запитання, чим порушив право сторони відповідача, передбачене частиною 2 статті 41 України. От. Згідно статті частини 1 статті 41 ГПК України, призначення судової експертизи можливо виключно за наявності одночасно поєднаних умов. Це необхідність роз'яснити питання, що виникли при вирішенні спору. Для роз'яснення цих питань необхідні спеціальні знання. Судом не дотримано вимоги частини 1 статті 41 ГПК України, оскільки при вирішенні спору у цій справі не виникало необхідності вирішувати або роз'яснити питання, винесені позивачем у клопотанні про призначення експертизи, оскільки ці питання підтверджуються з самого заявленого позову і не спростовують заперечення відповідача, враховуючи предмет спору.
Угу.
Можна я продовжу?
Ні, так я ж просто руку дуже.
Да. По-перше, поставлення експерту питання про встановлення вартості майнових прав за договором застави, встановлення справедливої ринкової вартості предмету застави, документальне підтвердження дотримання ПАТ «Дельта Банк» вимог плану бухгалтерських розрахунків, жодним чином не взаємопов'язані з предметом спору. Фактично суперечить вимогам позивача, який вимагає визнати нікчемним договір в силу закону, діючий в межах повноважень на підставі спеціального закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Встановлення цих обставин знаходиться за межами доказування в даній справі. В зв'язку з цим поставлені на вирішення експертизи питання не підтверджують вимог позову. Відповідно, виходять за межі позову і не відносяться до обставин, які підлягають вирішенню в ході цього спору. По-друге, при винесенні ухвали судом порушено вимоги частини 1 статті 41 ГПК України, оскільки суд не врахував, що за своїм змістом та суттю питання, поставлені позивачем на вирішення експертизи, не потребують спеціальних знань. Тому ці обставини, якщо не брати до уваги вище викладене, фактично підтверджуються наявними у справі доказами, наданими сторонами,
Якими саме?
договором застави майнових прав по питанням першому та другому, наданим позивачем висновку аудиту АТ «Дельта Банк» по питанню номер 3, а з приводу з урахуванням вимог позивача про визнання правочину нікчемним в силу закону не потребують будь-якого вирішення, як такі, що не можуть бути предметом розгляду цього спору.
Угу.
І втретє, суд не мотивував, на підставі чого суд встановив та дійшов висновку про те, що поставлені на вирішення питання відносяться до сфери компетенції судово-економічної експертизи. Не встановив, не обґрунтував, чи вказана в ухвалі експертна установа або конкретні експерти, які володіють необхідними даними і знаннями, які були затверджені Міністерством юстиції України щодо проведення таких експертиз. І ще, завершуючи, хочу сказати, що призначення даної експертизи – це ніщо інше, як зловживання процесуальними правами стороною.
Так позивач же просить, не відповідач.
Тому
В чому тоді зловживання? Це ж його позов.
затягування,
Ну яке ж може бути затягування, якщо ж було б позивач міг би.
ще є процеси пов'язані. Є процеси в апеляційній інстанції, які зупинені цим процесом в Господарському суді міста Києва.
А, зрозуміло. Ага.
І експертиза – це не що інше, як затягування розгляду справи. Тому прошу.
А зупинена до цієї справи?
Так.
А які там справи є?
Справи за позовом Товариства з обмеженою відповідальністю «Арсенал Фінанс» за договором відступлення права вимоги відповідачем були передані права.
А позов до вас в цій справі чи до кого?
Ні, не до нас.
А до кого?
До особи, якій ми передали майнові права. По цьому договору застави. Тому прошу скасувати ухвалу.
Зрозуміло, запитання будуть?
А, крім того, можна ще є постанова Вищого господарського суду України від грудня 2015 року номер 910 19 721 /14.
Та буду.
Там, де суд неодноразово призначав експертизи, і експертні установи повернули справи без проведення в зв'язку з тим, що немає методики. Можу надати копію.
Ну, треба супроводжувальним листом надавати.
У формі супроводження візи зараз вам нададуть для... У вас запитання будуть?
Ваша честь, і запитання, і заперечення, якщо ви дозволите.
Спочатку стадія запитання, якщо є запитання, а потім ми вислухаємо фонд і потім надамо слово для репліки.
Дякую, ваша честь. Запитання перше. Поясніть, будь ласка, суду, якщо ви посилалися на те, що ми зловживаємо своїми правами, який предмет позову був у тій справі, на підставі якої було зупинено апеляційне провадження, і чи досліджувалися там обставини нікчемності договору, який є предметом позову даної справи?
Я вже тільки що пояснив, що так, досліджувалося.
Ви не поясняли, я запитання поставив. Будь ласка, поясніть.
Досліджувалося. Досліджувалося.
Досліджувалося? Ви можете суду надати рішення з цієї справи?
Ні.
В рішенні суду конкретно написано, що обставини нікчемності даного спірного договору не досліджувались, ваша честь, у зв'язку з тим, що нібито банк не надавав належних та допустимих доказів.
Ну, давайте.
Тому не з метою зловживання своїх прав, а з метою встановлення істини нами було подано відповідну позовну заяву з вимогами про визнання нікчемним договору. Ми вважаємо, що це введення в обману суду. Питання друге. Ви вважаєте, що обставини не з'ясував. Які саме обставини не з'ясував? Ось вам стаття 38, подивіться, будь ласка, і поясніть, які обставини не з'ясував.
Ну, фонд стаття 38, я знайомий з нормами цього закону.
Ви знайомі, да? Тому
Так,
Да.
поясніть, будь ласка, на які обставини ви посилаєтесь.
давайте по процесу. Щодо...
І ще буде одне запитання, яке я б хотів би, щоб представник відповідача пояснив.
Так ви одразу задавайте два, чи по черзі?
Ні, ну по черзі, бо заплутається ж представник.
Зачем?
Це ви за нього не відповідаєте.
Так, я відповів.
Ні, ви зараз, ви просто сказали, що які обставини не з'ясував. Які обставини?
Фактичні обставини
В апеляційній скарзі ви зачитували тільки що суду. Ви можете сказати?
так, зачитував.
Ви не можете сказати.
Не потребують.
Ну, дайте відповідь надати.
Я сам відповів.
Питання інше. <clears throat> Ви вказували на те, що суду необхідність призначення даної експертизи не потребує в зв'язку з тим, що обставини і питання, які поставлені перед експертом, вже підтверджені відповідними доказами. Якими саме, скажіть, будь ласка?
Я не забув. Ви неуважно слухали мене. Договором застави.
Якими доказами?
Договором застави майнових прав.
Договором застави?
Да.
Так договор застави і є спірним, де ці суми мають бути дослідженими.
Визначені сторонами.
Ви розумієте, що оцінки не було.
Так, все. Питання, відповідь.
З іншого боку, ваша честь, я звернув увагу.
Шановний представник, питання, відповідь. Потім ви скажете з приводу того, що почули в репліках. Ну, ви самі задаєте питання, самі ж на нього відповідаєте.
Так, я зрозумів.
Тому запитання, якщо у вас є, задавайте. Якщо нема запитань, слухаємо фонд.
Я запитання задав, ваша честь. В цьому поки що все. Дякую.
Зрозуміло. Сідайте, якщо у вас все на даній стадії, слухаємо фонд.
Ваше ставлення коротко.
Ваша честь.
Ви відзив надавали, відзив у нас є в матеріалах справи.
Так, відзив. Так, ми підтримуємо.
Коротко наголосіть на основному.
Так, ми
Ваше ставлення до скарги.
заперечуємо повністю щодо апеляційної скарги. Вважаємо ухвалу господарського суду законною, обґрунтованою. А також хочу зауважити про те, що все ж таки відповідно до закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, одним з основних завдань фонду гарантування є забезпечення ефективної процедури виведення банку з ринку. Наразі Дельта Банк знаходиться в процедурі ліквідації. На виконання свого обов'язку фондом призначена уповноважена особа, яка знову ж таки так вживає, вона вживає всіх заходів на даному етапі.
Ну, це ми все знаємо. Ці обставини, які відомі, ближче до суті.
Відповідно до норм статті 38 нею була проведена перевірка, встановлені фактичні дані і відповідно позов Дельта Банк базується безпосередньо на встановленні нікчемності на статті 38. Саме ці підстави зазначені щодо нікчемності, і Дельта Банк просить визнати недійсним цей договір. І тому, відповідно, для безпосереднього встановлення, чи є дана підстава дійсно щодо вартості, ця оцінка, вважаю, просто необхідна в даній справі для того, щоб Дельта Банк як позивачу довести саме ті обставини, на які він посилається в даній справі. Тому, ваша честь, просимо залишити без задоволення апеляційну скаргу.
Зрозуміла ваша позиція. До фонду будуть запитання?
Немає.
Немає. Репліки якісь, хтось щось хотів, якщо є бажання додати, прошу.
Ваша честь, так, якщо дозволите, рішення, на яке посилався відповідач, яке оскаржувалося банком у суді апеляційної інстанції, провадження, яке було зупинено.
Слухаю. Коротко тільки.
На підтвердження наших слів я прошу господарський суд, в мене є екземпляр рішення. Якщо дозволите, я вам просто покажу передостанню сторінку, де написано, ваша честь, ось, будь ласка, рішення. І ось абзац, яким написано щодо того, що в розумінні статті 32-34, оскільки доказів не було надано, обставина нікчемності не встановлювалася.
Зрозуміло. Так, всі висловились.
Дійсно, ми...
Оголошується нарадча кімната. Чекайте, будь ласка, в коридорі. Постанову, відповідно до якої апеляційна скарга Товариства з обмеженою відповідальністю «Фламенко» на ухвалу господарського суду міста Києва 25.02.2016 року у справі номер 910/79/16 залишається без задоволення. Ухвала господарського суду міста Києва 25.02.2016 року у справі 910/79/16 залишається без змін.
Дякую, шановні.
Оскарження протягом 20 днів до Вищого господарського суду України, протягом 5 днів видно повний текст направлення по пошті. Якщо є бажання отримати нарочно, залиште ваші телефони, ми вам зателефонуємо. Всім дякую, до зустрічі.
Дякую.
Спасибо большое, до свидания.